Усім привіт! Сьогодні я приготую просто історичний, неймовірний салат в класичній інтерпретації, без якого не обходився жоден новий рік. Отож, готую сьогодні олів'є, або ж, як в нас його називають, м'ясний салат. І саме для такого рецепту мені потрібно картопля, квашений огірок, морква, зелена цибуля, куряче філе, шинка, варена ковбаса, яйця, свіжий огірок, консервований горошок, майонез та спеції. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Саме приготування займає лічені хвилини, в тому випадку, якщо ви заздалегідь відварите моркву та картоплю. Усі овочі нам потрібно нарізати невеличкими квадратиками. Величину квадратику контролюйте самостійно. Нарізану картоплю перекладаю в окрему посудину, в якій буду замішувати салат. Після картоплі ідентично нарізаємо квадратиком моркву. Одне зауважте, скільки би ви не готували, скільки би не готували самих інгредієнтів, готуйте завжди велику тарілку, бо тому що цього салату завжди виходить дуже багато. Проте з'їдається він завжди одним з перших з усього святкового меню. Моркву теж додаю до картоплі та поступово далі буду нарізати інші компоненти нашого салату. По класиці з м'яса завжди використовують просто відварену ковбасу. Проте я почав додавати декілька видів м'яса, і цей салат заграв зовсім іншими барвами. Він став набагато смачніший. Також я нарізаю копчену шинку. Старайтеся нарізати усі компоненти приблизно одним кубиком однакового розміру. І ось в нас виходить вже ось таке велике блюдо. Тепер наріжу відварену ковбасу. Після чого наріжемо квашений огірок, який додаємо до усіх компонентів. Тільки половина інгредієнтів, проте величезна посудина, величезна миска вже практично наповнена. Для того, щоб додати свіжості цьому салату, я також використовую свіжий огірок, попередньо з якого знімаю шкірку. Але для того, щоб не було дуже багато соку, я не використовую зерна, зрізаю лише краї огірка. І, власне, сам огірок теж нарізаю квадратиком. Також я використовую зелену цибулю, але стараюсь брати от, власне, саму оцю білу половинку і лише частинку зеленої цибулі, яку теж дрібно нарізаю. Відварені заздалегідь вкруту яйця теж буду нарізати на квадратик. І, відповідно, відправляємо в наш салат.
Добавляю консервований горошок. Ну ось практично все готово. Залишається перемішати усі інгредієнти. Ось такий смачнющий салат у нас получився. Якщо ви чекаєте велику компанію або на святковий стіл, чекаєте багато гостей, без жодних сумнівів, заправляємо майонезом, додаємо сіль і перець і подаємо до столу. Якщо ж ви готуєте для своєї сім'ї на повсякдень, що я рекомендую зробити? Частину салату перекладайте в окрему посудину, саме цю частину по смаку посоліть, додайте свіжомеленого перцю та заправте майонезом. Звичайно, що перемішайте. Ось і все. Подавайте сміло на обід чи на вечерю для своєї сім'ї. А з іншою частиною я рекомендую накрити харчовою плівкою і відправити у холодильник. Вам потрібно буде лише заправляти спеціями та майонезом. До речі, якщо ви додаєте білу цибулю, теж рекомендую її додати перед тим, як будете додавати майонез. Без сумніву, це всім відомий салат. Він ідеальний, він смачний, він улюбленець мільйонів. Додаткове м'ясо у вигляді курки, а ще й підкопчена шинка. Ну, направду, це не може зіпсувати салату. Лише додасть смачного шарму. Ви усі знаєте на смак цей салат. Додайте зовсім трішки нових ноток, і цей салат на вашому святковому столі заграє новими красками. Скоро Новий рік, скоро свята. Приготуйте саме таку інтерпретацію цього історичного салату, і ви не пожалкуєте. Ваші гості будуть в захваті. Якщо вам сподобався рецепт мого салату, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться на мій канал. Усім смачного!